Вітаю вас, малята! У кожної людини є свій будинок або квартира, в якій вона живе, де, як не вдома, ми можемо відчувати себе спокійно, затишно, бути самим собою. Будинки бувають різні, високі та низькі, зелені та червоні, далекі та близькі. Панельні, цегляні, корисні і чудові, яскраві і міцні. Діти. Пригадайте, будь ласка, а як називається професія людини, яка будує будівлі і споруди? Правильно, діти, будівельник. Сьогодні ми спробуємо з вами побудувати. Ось такий гарний будиночок будинок нашої мрії. Для аплікації нам необхідно підготувати картон, різнокольоровий папір, клей, пензлик, лінійку, ножиці, олівець, ватні диски і гарний настрій. Шановні батьки, допоможіть нам, будь ласка, зробити заготовку для нашого будиночка. Для цього потрібно уважно переглянути відеоінструкцію. Зверніть увагу, ножиці підбираємо із заокругленими кінцями. При роботі з ножицями будьте дітки обережні і в ніякому разі не робіть швидких рухів. Працювати з ножицями обов'язково потрібно у присутності дорослих. Вирізаємо заготовки для аплікації повільними рухами по прямій лінії і дуже обережно! Тримати ножиці слід перед собою лезами вперед. Після того, як ми підготували чотири елементи для нашого будиночка, можна розпочинати аплікацію. Будуємо наш будиночок і викладаємо всі елементи аплікації на помаранчевий фон. Після того, як ми сформували майбутній будиночок, нам залишається приклеїти деталі до фону. До речі, для роботи я взяла двосторонній папір. Якщо ви вибрали односторонній папір, то наносимо клей на білу сторону паперу. Ось такими рухами. І у нас вийшла галявина. Наступний елемент діти. Подивіться, якої форми, яка геометрична фігура. Також наносимо клей і прикладаємо до нашої аплікації. Не забуваємо і про серветку, яка завжди. Прийде на допомогу. Для того, щоб зробити нашому будиночку дах, ми беремо яку геометричну фігуру і прикладаємо до нашої аплікації. Зверніть увагу, діти, на цей маленький жовтий трикутничок. Поміркуйте. Для чого він нам знадобиться? Що з нього можна зробити для нашої роботи? Віконечко для нашого будинку ми з вами намалюємо фломастером. За допомогою ватних дисків ми робимо хмариночки. Такі біленькі і такі пухнасті. Одна хмаринка, і з однієї ми зробимо декілька хмаринок. Ось таким чином. Подивіться, який чудовий і прекрасний будиночок вийшов. Любі малята, спробуйте самостійно прикрасити ваш будиночок. Може чогось не вистачає? Пофантазуйте, а я з нетерпінням буду чекати на фотозвіт ваших робіт.